Міліцію за статті про заляпані білборди з президентом. Правоохоронці допитали позаштатних журналістів інтернет-видання «Gazeta.ua» Євгена Борісова та Віктора Гомоля. Борісов написав матеріал про пошкоджений білборд у Львові, а Гомоля про заляпаного президента у Рівному. Зараз у нас на прямому скайп-зв'язку є Євген Борісов. Доброго ранку, Євгене. Розкажіть, будь ласка, за що, чому вас викликали, як це, як це було і про що запитували у міліції?
Добрий ранок. Так сталося, що я перший знайшов на Ютубі відеоролик, як невідома особа закидала бігборд з Януковичем, виклав його на сторінках нашого інтернет-видання. Також знайшов інформацію про цей ролик на одному із націоналістичних сайтів. Я взяв звідти інформацію, взяв текст, зробив це, подав як мову виконавця цієї події і виклав новину на сайті. Ось. Потім вже розповсюдили цю новину інші українські інтернет-ресурси. І виходить, за такою цепочкою міліціонери прийшли до сайту Gazeta.ua, а вже потім написали е, звернення в нашу редакцію саме у Львівську, запитали, хто у нас працює, е, яким чином е, відправляються матеріали на сайт, хто їх публікує і так далі. Пізніше, якого це, по-моєму, дев'ятнадцятого числа міліціонери прийшли до нас у редакцію, попросили, щоб я з ними поспілкувався. Мене в той час у редакції не було, і мій номер телефону без офіційного прохання не дали міліціонерам. Проте вже в четвертій годині дня вони самі звідки знайшли мій номер телефону, зателефонували і попросили, щоб я до них прийшов у відділок на наступний день. Наступного дня ми домовились зустрітися з ними в редакції, проте вони прийшли в редакцію троє міліціонерів, прямо в редакції виписали мені повісточку і забрали разом з собою. Там протримали чотири години, пропонували мені взяти відповідальність за вчинений цей, за обкидання бігбордом на себе. Ось, говорили, що можливо це ти зробив, ми бачили, от в Америці там журналісти самі вбивали, самі потім про це писали і робили собі таким чином рейтинг. Може, ти так само захотів собі підняти рейтинг. Як тільки ми зайшли в кабінет, слідчий мене запитав, а чи ти знаєш, як в міліції питають людей? Потім почав мені розповідати, що, наприклад, як в фільмах показують протигаз вдягають, то протигаз вдягати не потрібно, можна простий целофановий кульочок на голову натягнути, буде результат той самий. Тобто відбувався психологічний тиск.
Скажи, будь ласка, Євгене, ти єдиний, кого допитували, чи далі продовж... Ну, чули ще про інших журналістів, а також про знайомих твоїх, власне?
Як тільки ми піднялися на третій, по-моєму, поверх в будівлі міліції, один з міліціонерів сказав, дай нам свій телефон, ми перевіримо, чи він не крадений.
Я телефон їм дав, але він мені його повернув через півгодини приблизно, а уже в цю суботу мені почали писати знайомі. Спершу написав знайомий з іншого міста, що йому щойно телефонували з міліції, говорили про якогось вбитого таксиста, і що нібито його телефон був в зоні дії соти, де був телефон цього ж таксиста. Ось. А в понеділок уже почали дзвонити одногрупники і розповідати, що їх також викликали через вбитого таксиста в міліцію, а як вони приходили, почав міліціонер показувати моє фото, розповідати, що це я заляпав бігборд з Януковичем, розпитувати, що вони погане можуть про мене розповісти. Коли люди розповідали позитивне, міліціонер їх зупиняв, казав, нас це не цікавить, нас цікавить саме погане, що ви можете розповісти. Запитували, чи я політично активний, чи міг би я таке вчинити. Ну і збирали на мене, виходить, таку якусь базу даних, напевно.
А наступну зустріч вже призначали, тобто ти далі маєш йти в міліцію чи як? Да.
Мені зустріч не призначали, проте вчора приблизно в третій чи в четвертій годині вже моїй дружині зателефонували, і її також викликали на зустріч в міліцію. До речі, навіть не вказала причину, просто попросили зайти.
Дякую, Євгене. Ми будемо стежити обов'язково за цією ситуацією. Будуть з'являтися новини, будеш нам повідомляти. Дякую. Нагадаю, що це був кореспондент газети ю ей Євген Борісов на прямому скайп-включенні зі Львова.